Фактично, ми давно готувалися до тої поїздки. Ми дуже задоволені і дуже маємо велике враження від всіх термальних. Фактично, у нас отой тур був такий запланований як купально-термальний, екстремальний. Раніше ми їздили по замках Закарпаття, а того разу вирішили берегу термальні води, Косино і поваритися в лумшорах в чанах. Фактично, дуже дякуємо туроператору «Час на мандри» за те, що вони організовують нам такі тури. Дуже під хорошим враженням фестивалю різників в Гечі. Дуже смачна і корисна подорож була. Ой, і рахую, що оздоровча. Так що дуже раді з цієї екскурсії, з цієї подорожі і плануємо на майбутнє.
Бажаємо їм.
Так.